За романтичні побачення умовно відповідають дві планети – Венера і Марс. Венера – планета кохання та гармонії, перебуває у вогняному Овні, що додає більшої динамічності та пристрасності. У цьому знаку Венера проявляє себе відкрито, рішуче та навіть трохи авантюрно. Зазвичай Марс асоціюється з активністю, але зараз, коли він ретроградний і знаходиться в просторі знака Рак, то це скоріш про енергію, яка спрямована на захист, турботу та створення комфорту. Тож романтичне побачення можна влаштувати в домашній атмосфері. Не відкладайте своє життя на потім. Проживайте кожен день усвідомлено тут і зараз. Ваш астролог Тата Славіна.